Сюди допомагали перевозити продуктові набори, все, що було, воду. Я закупила там хліба, куча всього, там ліків такого, пороздавали, хто там що замовляв, бо це все швидко було в телефонному режимі. В цей період, буквально за 20 хвилин до цього, як я повернулася, русські вийшли з мого будинку. У мене були мама з татом і онук, 4 роки йому, там 4 і пару місяців було. І він відразу такий, він мене як побачив, він на мене каже: "Валя". Він не каже на мене бабуся там чи бабка, він каже: "Валя". І він такий стоїть біля холодильнику і такий каже: "Ти представляєш, вони хотіли забрати м'ясо, але вони його не знайшли. Не було світла, потекла фрукта. А вони вирішили, що там уже, ну, в принципі, нема що брати". І потім такий стоїть, і в нього навертаються сльози на очі, і він каже: "Вони у мене забрали солодощі. Бачучи малу дитину, ви дорослі лубуряки, які вас сюди ніхто не кликав, вонючі, грязні. Ви прийшли в чужий будинок, ви забрали елементарне навіть печиво в дитини".